Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео, і сьогодні я до вас із порцією мотивації на домашні заготовки.
І розпочну я із приготування котлеток із брокколі. Для цього мені знадобиться брокколі, тут у мене п'ятсот грам, три яйця, вівсяне борошно, у мене пластівці, зараз я їх подрібню, і сир двісті грам візьму.
Для цих котлеток я подрібнюю брокколі, а саме розділяю на суцвіття і потім натираю на велику терку. Цей рецепт готую вперше, але вже поділюся з вами результатом, ми вже пробували, вийшло дуже смачно, тому рекомендую, хто полюбляє брокколі, спробувати ось такий варіант приготування. Далі подрібнюю вівсяне борош, вівсяні пластівці. Якщо у вас є вівсяне борошно, ви можете одразу брати його. У мене були лише пластівці, тому я їх подрібнюю у кавомолці. І на цьому підготовчий етап можна вважати завершеним. Далі змішуємо усі інгредієнти у мисці. Напишіть мені в коментарях, які у вас стосунки із брокколі, чи полюбляєте. Я до неї ставлюся абсолютно якось нормально, на рівні із цвітною капустою, просто капуста та й годі. І найчастіше я просто їх запікаю у різних поєднаннях з овочами, інколи з м'ясом, а тут вирішила спробувати саме такий варіант. Я вже всі інгредієнти всипала, додаю спеції, це сіль, перець та паприка. І замішую тісто руками, так воно набагато краще вимішується і я відчуваю структуру. Маса чудово ліпиться, тому проблем у вас також, я думаю, не виникне. І все це формую котлетки і викладаю їх на дошку, застелену пергаментним папером. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло п'ятнадцять котлеток. Детальний опис із пропорціями я, звісно ж, залишу в описі під відео. Заходьте, скріншотьте та пробуйте приготувати. Ось так на дошці ставлю це у морозилку, і коли вони вже замерзнуть, я їх перекладу у пакет.
Для наступної заготовки мені знадобиться куряче філе, вершковий сир і бекон. Буду готувати ніжні курячі рулетики. Для цього кожне філе я ось таким чином розрізаю вздовж, буду змащувати вершковим сиром і загортати в рулет, і потім їх обгорну у бекон. Буде надзвичайно смачно, тіст, ой, м'ясо промаринується філе, вершковий сир надасть таку ніжність, а бекон підсмажиться у духовці і створить таку соковиту, хрустку і ароматну скоринку. У мене було шість штучок філе, я нарізала чотири, з інших я вирішила зробити ще також нагетси у заморозку. І отже вийшло в мене таких дванадцять частинок, кожну із них я посолила, поперчила і змащую вершковим крем-сиром, загортаю і обгортаю у бекон. Все дуже просто робиться. Я колись готувала філе, просто нарізала такими брусочками і також його маринувала, ну, спеції посипала і загортала у бекон без вершкового сиру. Теж було дуже смачно. І, здається, у мене навіть на каналі є такий рецепт, якщо знайду, вставлю вам підказочку, і також у описі під відео лишу посилання. Я використала не все філе, в мене лишилося, зробила стільки, скільки було бекону, а це вийшло десять штучок. Відправляю все у морозилку, прям так ось на тарілці заморожую, а потім вже перекладаю у зіп-пакети. Дуже важливо спочатку дати продуктам ось так заморозитися, а потім вже їх складати, щоб вони при, тоді, коли ви будете готувати їх, дістанете, щоб вони не були одним якимось там незрозумілим шматком, а так вони окремо замерзли і чудово тримають форму, і все буде у вас гаразд. В зіп-пакетах дуже зручно зберігати у морозилці, завдяки ще ось цій застібці такій зручній. Ну, а я тим часом переходжу до наступної заготовочки. Це будуть курячі нагетси, їх в мене вийшло не дуже багато. Та й загалом, я думаю, ви помітили, що в мене масштаби не величезні, не промислові. А ось так я роблю такі страви, навіть якщо їх вистачить лише на один раз, це буде супер. Це дійсно зекономить мій час, оскільки я ходжу зараз на два курси і плюс прогулянки з малюком, потрібно приділити час сім'ї.
Тому вирішила зайнятися такою справою. Надивилася наших українських блогерок, дівчаток з їхніми заготовками і вирішила і собі зробити. Це моя перша така заготовка, зізнаюся. Раніше я заморожувала, ну, лише котлети, якщо у мене залишалось там щось посмажила на вечерю, щось вже не встигала, залишок заморожувала. І так само я заморожувала моркву завжди, там цибулю на підсмажку, щоб теж економити потім час. А ось із такими напівфабрикатами домашніми я вирішила заморочитися вперше. Думаю, що це реально круто. Тим більше в нас тут видалися такі довгі вихідні, в нас було аж чотири вихідних, тому в мене був час присвятити там кілька годин для цих заготовок. Головне було не з'їсти ці ж заготовки в ці всі вихідні. До мене тут вже приєднався помічник. Я нагетси нарізала, посолила, поперчила, також додаю сушений часник і паприку, я люблю ці приправи. І кожен шматочок ось так обволікую у панірувальних сухарях. Теж виходить дуже така крута страва, домашні нагетси. Дітям моїм дуже сподобалося.
Наступна заготовка в мене буде фарширований перець, як можна догадатися, із інгредієнтів. І, звісно, що мені для цього знадобляться, власне, перці, фарш у мене свинотелячий, цибуля, морква, рис та спеції. Морква у мене з заморозки, бо я її завжди, коли купую, переробляю одразу, тому у мене свіжої немає вдома, я буду використовувати свою ж заготовочку.
І тут момент страшної істини – це взагалі перші фаршировані перці, які я готую у своєму житті. Раніше таку смакоту ми їли лише у моєї мами. Але оскільки зараз мама і наша люба бабуся далеко, доводиться підкоряти нові горизонти. Тож перці я очищаю, мию, цибулю подрібнюю і часник також. Буду готувати підсмажку з цибулі, моркви та часничку. Склянку рису я дуже гарно промиваю до прозорої води, потім залишаю трішки постояти так у воді, не відварюю, оскільки потім все одно те все буде заморожуватися і знову розморожуватись і тушкуватися. Потім змішую фарш, спеції, рис та підсмажку і, власне, начиняю перці. Інгредієнти та пропорції також лишу у описі під відео. Ось така апетитна смакота в мене вийшла. Ну, а із залишків фаршу, який у мене лишився, я вирішила зготувати тефтельки, які потім також буду підсмажувати у соусі. Якийсь такий проміжний варіант між тефтельками, мітболами, фрикадельками, але це буде все одно надзвичайно смачно, знаю наперед. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи готуєте ви якісь із цих страв, що сьогодні приготувала у своєму відео я, і які ще напівфабрикати чи страви ви заморожуєте для своєї сім'ї, щоб зекономити час на кухні.
Це вся моя заготовочка на сьогодні. Отже, тут у нас нагетси з курячого філе, фарширований перець, котлетки із брокколі, рулетики із курячого філе з крем-сиром та беконом та тефтельки із м'ясом та рисом.
Якщо відео вам сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал і побачимось скоро у наступних відео. Па-па!